Як не переборщити з маркетингом больових точок? Отже, ми всі знаємо, що маркетинг має сильно спиратися на дві важливих частини, таких як больові точки наших клієнтів та їхні бажання. Це має звучати у всіх каналах наших повідомлень. На цьому має бути побудований наш контент, не лише на цьому, але це дуже важливі частини. Без них контент не буде резонувати з людьми, не буде заохочувати їх починати з вами співпрацю, їм не буде цікаво, це, скоріше всього, не буде приносити їм тієї користі, яка повинна бути. І минулих, можливо, 20 років маркетинг больових точок набув великого поширення. І дійсно, якщо ми говоримо про проблеми, люди досить часто будуть у нас купувати. На цьому побудовані багато реклам, взагалі воно працює. Тобто це хороша ідея, дійсно ми повинні про це говорити. І тут є інша крайність. Декілька тижнів тому я побачила один дуже неелегантний приклад маркетингу больових точок і захотілося розповісти про цю тему і розповісти про крайнощі, в які люди часто впадають, особливо коли ми говоримо про світ коучингу та психології. Отже, я не буду дослівно цитувати той приклад, але суть був, заголовок посту було щось на зразок «Жінка низької якості», щось таке. Ознаки жінки низької якості. Максимально неелегантно сказано. Так, дійсно, є люди, які... Є така проблема і в багатьох жінок, коли вони не ставляться до себе належним чином. І, до речі, в патріархальних країнах це величезна проблема і актуальна, але саме в цьому, там не так було сказано, але приблизно, саме такий заголовок має одну велику проблему. Так він говорить до больових точок. І ні, в ньому нема абсолютно ніякої людяності, поваги до людини чи любові до людини. Іноді ми перегинаємо палку і заганяємо ніж занадто далеко з цим маркетингом больових точок. Тобто в бажанні сказати людям «я можу вирішити вашу проблему», ми іноді заходимо занадто далеко. І щоб не заходити занадто далеко і щоб не крутити цього ножа, пропоную декілька ідей. По-перше, коли ми пишемо пост про проблему, важливо, щоб ми писали з любов'ю. І це, можливо, звучить ідеалістично, але на практиці так і є. Наш пост повинен бути сповнений любові і бажання допомогти цій людині. Ми маємо уявляти, що на стільці перед нами сидить хтось із наших клієнтів, і ми говоримо це до нього. Це класний фрейм уявити, що ми говоримо наш пост людині, нашому клієнту, тому що якщо у нас є аватар клієнта, коли ми знаємо, про кого ми говоримо, нам відомо, хто ця людина, І коли ми написали і читаємо, перечитуємо, уявити, що ми вголос читаємо це людині. І задати собі питання, як ця людина почувається? Коли ми говоримо про біль, наскільки ми даємо надію на те, що ми можемо допомогти? Це раз. По-друге, емпатія. Щось дуже близьке, але теж важливе. Уявити себе в капцях людини, яка це читає. Тобто уявити себе на місці тієї людини. Тому що є такі два поняття: аудиторія високої енергії та аудиторія низької енергії. Так от, коли ми говоримо саме про проблему, до прикладу, коли себе ставлять на останнє місце, це аудиторія низької енергії майже завжди. Тобто, через те, що людина ставить себе на останнє місце, енергії у неї майже немає. Тобто, енергії на зміну у неї майже немає. Коли вона прийде в терапію, це, скоріше всього, буде довгостроковий метод, сповнений любові, сповнений розуміння. І людині знадобиться багато часу, щоб відновитися здебільшого. І якщо ми її лупимо в лице такими заголовками, типу людина низької якості, нема людей низької якості, це взагалі негуманно таке говорити. Але якщо ми закидаємо якісь такі болючі речі, вона до нас не прийде клієнтом. Ну, це просто, ми просто приносимо біль. От і все. Тому, коли ми пишемо і хочемо говорити до больових точок, і це важливо, потрібно це змазувати любов'ю, щоб ці двері не рипіли. От тоді воно буде елегантно відкриватися і всі будуть заходити. По-іншому, якщо у нас немає людяності, якщо у нас немає любові в тому, як ми про це говоримо, це буде завжди якоюсь образою, це буде викликати біль. Ми нічого не допоможемо, ми просто зробимо гірше. Інше важливе питання в нашому майндсеті, коли ми звертаємося до людей, це бути на одному рівні. І коли ми знаємо і пам'ятаємо, що ми всі в одному човні, ми всі маємо страждання, яке ми зцілюємо, і ми далі йдемо, і ми всі однакові. Коли у нас є розуміння, що ми рівні, всі рівноцінно заслуговуємо любові, тоді у нас немає відчуття, що я ось пішов 5 років сидів за партою, і тепер в мене є право повчати інших людей. Коли в нас є достатньо смирення, щоб розуміти, що ми всі маємо проблеми, ми всі працювали над ними, ми всі в активному процесі трансформації, яка не перестає. І якщо трансформація дійсно глибинна, перше, що вона дає нам, це смирення і це розуміння того, що шлях довгий і важкий.
І тому, якщо ми достатньо часу приділяємо саме своєму зросту, і більшість людей, які психологи, коучі, вони ж перший, на кому пробували цей метод, це були вони. Або ходили в терапію, або мали коучинг. І вони теж були фактично у взутті цієї людини, на місці цих людей. І от якщо ми себе там пам'ятаємо, якщо ми там були, в нас буде багато любові, у нас буде розуміння, і у нас не буде бажання когось повчати, ставити себе на п'єдестал, ніби я все знаю, а ти нічого не знаєш, я окей, ти не окей, що порушує динаміку і геть не приводить до нас людей, яким потрібна допомога. Тому, коли ми говоримо про проблеми, важливо пам'ятати, що ми маємо говорити про це з любов'ю. Ми маємо думати, чи цей пост принесе користь і наштовхне людей на те, щоб змінюватися, можливо, прийти до вас в терапію, чи дасть він людині надію, що буде краще, що вона зможе це змінити. Чи він навпаки доб'є її до кінця, людині стане боляче, вона скоріше всього узагальнить, якщо це такий психолог, то, мабуть, всі такі, і так далі. Тобто, в наших словах важливо говорити про те, як ми вирішуємо проблеми, важливо говорити про ці проблеми, але не принижувати людей і не відчувати, що ми там такі вже знавці. Отже, якщо ви ще не використовуєте і не говорите про больові точки клієнтів у своєму маркетингу, варто почати розказувати, як ви можете вирішувати їхні проблеми, як ви їм допомагаєте, і пам'ятати, що тут дуже важливо любов і дуже важлива позиція допомоги, коли ви хочете їм допомогти, коли ви не вважаєте себе якимось там мега-знавцем, коли ви так само людина, як вони, ви з ними на рівних і готові бути цим прекрасним провідником до кращого життя. Дякую за увагу! І якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь на нашу сторінку у Інстаграмі, у Фейсбуці Лола Трендичиха. Ми щотижня постимо декілька корисних постів про саморозвиток, про маркетинг та рекламу. Тому, будь ласка, підписуйтесь, отримуйте користь, розвивайте ваш бізнес, розвивайте ваші сторінки. Бажаю вам всього найкращого!